День добрий, друзі! Сьогодні я хочу прочитати вам казочку, яку написав видатний український педагог та письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Восени ми вже знайомилися з вами з однією з його казок. Пам'ятаєте, як вона називається? Так, правильно, як їжачок готувався до зими. А сьогодні я прочитаю вам казку, яка називається «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: «Дай мені, горобинко, одне гроно ягідок». А горобина й каже: «Попроси вітра, він і відірве». Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові і горобині. Дітки, вам сподобалася казочка? А як вона називається? «Зайчик і горобина». А хто її написав, пам'ятаєте? Правильно, Василь Сухомлинський. А про яку пору року йдеться у казці? Про зиму, правильно. Чим хотів поласувати зайчик взимку? Так, ягодами горобини. А чи вдалося йому відразу це зробити? Ні. А чому? Тому що ягоди горобини висіли дуже високо. А до кого горобина запропонувала зайчикові звернутися по допомогу? Правильно, до вітра. А кому зайчик подякував за ягоди? Правильно, і горобині, і вітрові. Дітки, а ви завжди дякуєте тим, хто вам допомагає, тим, хто щось робить для вас добре й корисне, хто щось вам дає? Молодці!
Сьогодні, друзі, я хочу запропонувати вам зробити ось таку ілюстрацію до казки з пластиліну, тобто барельєф. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Зайчик вушка піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, ніж або стека, картон синього кольору, пластилін білого і коричневого кольорів, а також невеличкий шматочок червоного і зовсім трохи чорного пластиліну. Спочатку розріжемо білий шматок пластиліну на три частини. Одна частина – це сніг, друга частина – це тулуб зайчика, а з третьої частини зробимо голову, вушка, лапки і хвіст. У нас мають вийти ось такі частинки білого пластиліну. Для того, щоб зробити голову, тулуб, лапки і хвостик зайчикові, ми шматочки пластиліну скочуємо у кульки різного розміру. Для вушок нам потрібно шматочки пластиліну розкотати у маленькі тоненькі ковбаски. А для снігу нам знадобляться довгі тоненькі ковбаски. Потім ми розрізаємо коричневий шматок пластиліну на одну велику частинку і багато маленьких частинок. З коричневого пластиліну ми розкотаємо довгий більш товстий стовбур дерева і багато гілочок. З червоного пластиліну ми зробимо багато маленьких кругленьких ягідок горобини. Також нам треба ще зробити з чорного пластиліну кругленьке око і носик для зайчика. Тепер на синьому картоні ми приліпимо спочатку стовбур дерева, а потім гілочки і ягідки. Тепер робимо сніжок внизу під деревом і трохи на гілочках.
Тепер робимо фігурку зайчика. Спочатку тулуб, голову, вушка, лапки, хвостик, а потім око і носик. За бажанням можна додати ще ягідок. І у нас вийшла ось така чудова ілюстрація до казки «Зайчик і горобина». Чекаю на ваші роботи, дітки. До нових зустрічей!